За рік двомстам шістдесятьом українцям присвоїли орден «Народний герой». вісімнадцяту церемонію нагородження цими вихідними провели у Хмельницькому. п'ятнадцять нагрудних знаків підготували для бійців АТО, медиків, волонтерів, журналістів та капеланів. Поки захід розпочався, присутні залишали винуватцям заходу невеликі повідомлення на банері, а військові розповідали про своїх бойових товаришів. Під час розмінування тридцять другого блокпосту спецпризначенці восьмого окремого полку вивозили поранених на прострілених колесах. Своєму життю завдячують офіцеру з позивним «Бонд», який командував операцією, а зараз отримує орден.
Ми вважаємо, що це один з найкращих офіцерів Збройних сил України. На цій війні все, що можна було пройти, цей чоловік пройшов. Аеропорт Краматорський, аеропорт Луганський, безліч операцій, які ніколи не будуть згадані ні по військовому телебаченню, ні по цивільному телебаченню.
Серед людей, які зібрались в обласній філармонії, сім'ї загиблих атовців. Посмертно символічне звання присвоїли сімом бійцям.
Це кожна людина, яка віддала своє життя заради нас, заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Ми повинні все своє життя до останніх днів, до останніх хвилин про це пам'ятати і все робити, аби їхнє життя ніколи не було віддані марно.
Орден «Народний герой України» – не державна нагорода. Кандидатів для відзначення обирають шляхом відкритого онлайн-голосування. Срібло ж на виготовлення підвісок збирають люди з усієї країни та за кордону, в тому числі і діти. Луїза Мілованова допомагає організаторам і гривнею.
Я разрисовываю лица детей э, на разные праздники, например, День защиты детей, э, День Европы, вот разрисовывала, и все собранные деньги вот так отдавала на э, орден. Я собрала четыре, четыре тысячи, э, это четыре тысячи гривен, а также девятьсот восемьдесят шесть грамм серебра.
Народна нагорода виконана у двох варіантах: червоно-чорна стрічка на колодці для воїнів, жовто-блакитна для волонтерів, медиків та капеланів. Відзначати українських патріотів будуть, поки цю справу матеріально підтримуватимуть люди. Наступну ж церемонію нагородження організатори планують двадцять третього серпня в Кропивницькому.